Клінічне застосування канабіноїдів. Давайте спробуємо розібратися. Перше, і що дуже важливо, я хочу відмітити, що е, якщо не вживати канабіс, марихуану, чи як ми не будемо називати все те, що забезпечує нам канабіноїди, все одно в організмі існує канабіноїдна система. Тобто ендоканабіноїдна система – це ну, як симпатоадреналова, як парасимпатична система, як інша система, опіоїдна система, вона існує без, не, незалежно від того, чи надходять в організм канабіноїди. І давайте з цього і почнемо. Тобто ця система має власні рецептори, вона має власні ліганди, тобто ендоканабіноїди, тобто речовини, які, впливаючи на ці рецептори, викликають дію. Вона має ферменти, які руйнують ці ліганди і підтримують, значить, відповідну кількість їх і відповідну активацію рецепторів. І ця система має транспортери, яка, які полегшують проходження через мембрани даних лігандів. І знову ж таки діяльність транспортерів може бути надвисока, тоді речовини швидко перестають впливати на рецептори, або наднизька, і тоді тривалість дії ендоканабіноїдів буде більше. Отже, давайте дуже коротко, але все-таки пройдемось по цьому. Рецептори. Зараз виділяють два типи рецепторів. Рецептор першого, другого типу. Перший тип рецепторів, він знаходиться на нейронах, переважно в центральній нервовій системі, але не лише в центральній нервовій системі, а в дуже багатьох органах. Рецептор другого типу переважно знаходиться на нейтрофілах, тобто на імунних клітинах, хоча може відмічатись і також і в центральній нервовій системі. Ну, от, наприклад, рецептор першого типу, як він, бачите, ну, скажімо так, розташований і в якій кількості розташований в певних структурах центральної нервової системи. Звертаю вашу увагу, нема в стовбурі мозку. Чим це важливо? Оскільки нема в стовбурі мозку, то канабіноїди не можуть вплинути на діяльність серцево-судинної, дихальної системи, пригнічувати діяльність цих систем. Таким чином, вони і є більш безпечними, ніж багато лікарських засобів, за рахунок того, що не впливають на важливі такі центри регуляції, як центральна нервова система, як серцево-судинна система і дихальна система. Ще дуже велика така цікава, скажімо так, особливість. От, зараз намальований нейросинапс. Тобто є пресинаптичний нейрон, постсинаптична мембрана на нейроні, між ними синаптична щілина. От на постсинаптичному нейроні ви бачите, там утворюються якісь речовини, то є ендоканабіноїди. Анандамід і два Г, он вони, ви бачите, вони утворюються, далі вони перетинають синаптичну щілину в зворотньому порядку і на пресинаптичному нейроні активують діяльність скажімо так, тих факторів, які забезпечують нейротрансмітерну передачу. Щось активують, щось уповільнюють. Тобто через дію на рецептори канабіноїдів в зворотному порядку модулюється діяльність виділення нейротрансмітерів. І таким чином зменшується е, глутамату, зменшується гамк, менше надходить норадреналіну чи дофаміну в синаптичну щілину, і це якраз є діяльність, яку забезпечує ендоканабіноїдна система. Там поруч е, знаходяться ферменти, он, е, амідна гідролаза жирних кислот, ФАГ, е, вона руйнує анандамід. А там е, МАГЛ, і, е, е, він руйнує е, два Г. Таким чином, ці ферменти можуть бути надто активовані, тоді в великій кількості не надходять ендоканабіноїди, ендоканабіноїдна система тоді працює дуже слабенько. Або навпаки, вони можуть бути, ну, скажімо так, неактивовані, і тоді в досить великій кількості буде активуватись рецептори. Ну от і ще раз, тепер дивіться, звідки беруться ендоканабіноїди? Вони беруться із фосфоліпідів. Тобто нормальне харчування забезпечує організм фосфоліпідами. От, наприклад, фосфатидилетаноламін, з нього утворюється анандамід. Ви бачите, що він в результаті перетворюється в арахідонову кислоту. Спочатку, правда, активує рецептор, а потім перетворюється в арахідонову кислоту під дією гідролази амідної жовчних жирних кислот. Справа фосфатидилінозитол, дякуючи йому утворюється два Г, які за рахунок магліпази деградує знову ж таки до арахідонової кислоти, але знову ж таки впливає на дані рецептори. Таким чином, ця система, вона функціонує, вона забезпечує певні ефекти. Тому дуже важливо нормально харчувати, щоб підтримувати дану систему. З вашого дозволу, не буду на цьому зупинятися. Де знаходяться рецептори? Ви бачите, і в центральній нервовій системі, причому тут і не лише нейрони, а й мікроглія, і астроцити, і кишечник, і м'язи, і печінка, і жирова тканина. Все це містить велику кількість рецепторів першого типу, тоді як нейтрофіли містять рецептори другого типу. І ви бачите, які ефекти викликають. Коли ми активуємо дані рецептори в центральній нервовій системі, то покращується апетит, краще засвоюється їжа, зменшується нейрозапалення. А якщо ми активуємо нейтрофілах, також зменшується запалення, але за рахунок інших компонентів. А якщо ми активуємо в жировій тканині, то запалення збільшується. Отже, ці процеси, як ви розумієте, вони існують не безпосередньо, незалежно від того, впливаємо ми чи не впливаємо якимось канабіноїдом.
Тепер, коли з'явився у нас закон про зміну, так сказати, використання е, е, коноплі з медичною метою, то цей закон стосується чого? Давайте розберемось. Коли ми розглядаємо канабіс, тобто коноплю, то вона, як багато е, лікарських рослин, має багато і компонентів, які впливають. От, е, можуть бути флавоноїди, терпени і так далі, це в інше. А от в коноплі дуже важливо, що є такі два компоненти, як канабідіол і тетрагідроканабінол. От саме ці, взагалі їх більше шістдесяти описано, але ці два компоненти, вони мають найбільше значення, і вони, власне, є канабіноїдами, які використовуються з медичною метою, тобто, тобто медичний канабіс – це адекватне, правильне використання канабідіола і тетрагідроканабінола. І тут знову ж таки з'являється нюанс. От канабідіол у нас використовується дуже давно, і для цього не потрібно було навіть ніякого закону, тому що закон дозволив використати саме тетрагідроканабінол. Тобто дозволено використовувати з медичною метою те, що, ну, скажімо так, являється для рекреативних цілей, тобто для, ну, скажімо так, людьми, які споживають коноплю для, що називається, як звичка, як приємне проводження часу, вони курять марихуану саме заради тетрагідроканабінола, який забезпечує психоактивні ефекти. Канабідіол таких ефектів не забезпечує. Таким чином, канабідіол, який є дуже важливим компонентом, він у нас використовується в біодобавках, в печиві і дуже мало в препаратах, тому що ці препарати в нас не зареєстровані. Тетрагідроканабінол у нас дозволили використовувати, в нас вже з'явились препарати, і саме тому ми повинні розуміти, коли і що ми з них можемо використовувати. Ну, наказ п'ятнадцять вісімдесят шість вересня минулого року дозволив нам, ну, скажімо так, по-перше, як виписувати, при яких станах виписувати. На першому місці це нейропатичний біль різного різного характеру. Що таке нейропатичний біль? От фантомний біль – це нейропатичний біль. Для наших пацієнтів, особливо ті, які з ампутацією кінцівок, це дуже важливо, що є можливість зараз вплинути, зменшити цей біль. Але є інші причини для нейропатичного болю. Може бути діабетичний, після якихось оперативних втручань, навіть стоматологічних, може бути тяжкий біль, який не піддається корекції. Тому що відомо, що нейропатичний біль, який лікують переважно або трициклічними антидепресантами, тим же самим амітриптиліном, або протисудомним препаратом, наприклад, габапентином, у п'ятдесяти відсотків не піддається корекції. Тоді як канабі, канабіс розглядається як дуже важливий чинник впливу і забезпечення ефективності лікування саме нейропатичного болю. Друге показання – нудота і блювання, особливо викликані хіміотерапією.
Хвороба Паркінсона, синдром Туретта, рефрактерна епілепсія – все це показання для призначення медичного канабісу, захворювання у дітей, які викликані синдромами, які не піддаються протисудомній терапії, втрата ваги, наприклад, при ВІЛ-інфекції і інші захворювання, тобто це не обмежується цим переліком, є і ряд інших захворювань, при яких може використовуватися медичний канабіс. Дозволено готувати в аптеках певні форми, дозволено використовувати рецептори електронні для того, щоб призначити дані лікарські засоби, а це саме вже є лікарськими засобами. Ну і, відповідно, має бути реєстрація аптеки для того, щоб вона мала дозвіл відпускати, готувати, відпускати дані лікарські засоби. Ну а лікар має працювати в установі, яка пройшла відповідну сертифікацію, і таким чином також може призначати дані засоби. Що важливо, от е, пункт шість, бачите, пацієнтам дитячого віку можна призначати лікарські засоби канабіса виключно за умови, щоб співвідношення Т Г К і канабідіола були один до двадцяти. Тобто є певні співвідношення даних засобів. Ну, що вагітним жінкам, не, оскільки не дослідження, що якщо чотири тижні немає ефекту, а бачите, від чотирьох до дванадцяти, так от коли? Коли три місяці немає ефекту, треба припиняти, чи коли немає ефекту один місяць треба припиняти. Тобто ще багато чого треба встановити. Але ми говоримо зараз саме про канабіс як про лікарські засоби, тому я нагадую, що є всі аспекти, що стосуються лікарських засобів, це особливості е, всмоктування, особливості розподілу, особливості метаболізму, особливості виведення. Все це визначає персоналізовану реакцію. І тоді, таким чином, для того, щоб правильно використовувати канабіс, ми повинні користуватися знанням фармакокінетики, фармакодинаміки, тоді ми будемо використовувати безпечно і ефективно. Але це стосується переважно тетрагідроканабінолу. Тому що, от я вже говорив сьогодні про вузький і широкий терапевтичний індекс. Тетрагідроканабінол має дуже вузький терапевтичний індекс. Канабідіол має широкий терапевтичний індекс. Дози тетрагідроканабінола максимум п'ятдесят міліграмів на добу. Одна сигарета дає десь три міліграми. Дози канабідіола до полутора грам, тобто тисяча п'ятсот міліграм на добу – це максимальні дози. Тобто, як ви бачите, це абсолютно суть різні два компоненти, і вони мають різні показання. Зараз про це будемо говорити. Тому я все ж вам нагадую, що дуже важливо правильно забезпечити концентрацію в крові. Тепер щодо рецепторів. Як ми вже знаємо, Є рецептори двох типів, перший і другий тип. Причому, якщо Т Г К є безпосереднім агоністом рецептора, викликає ефекти як анандамід, то е, канабідіол не може впливати на рецептор безпосередньо, він не, не впливає на рецептор, але він модулює його активність. Тобто він змінює діяльність рецептора, порушує е, реакцію рецептора на Т Г К, таким чином е, реакція може бути суттєва. Але він сам по собі дуже активно впливає на ферменти, це я говорю про канабідіол, на мішені його є такі транспортери лікарських засобів, іонні канали. І все це призводить до того, що, виявляється, канабідіол є дуже потужним в тому сенсі, що він має таку велику рецепторну базу, на що він впливає, що він може впливати суттєво на організм. Але для цього потрібні високі дози, а його використовують в значно менших дозах, тому він є, власне, безпечним і, відповідно, і ефективним, але якщо правильно його використовувати. Ми вже сказали, що у дітей співвідношення канабідіол Т Г К двадцять до одного. Це забезпечує протизапальну і слабку протибольову дію. А якщо ми подивимося вниз, співвідношення один до одного, це забезпечує виражену психоактивну дію, лікування болю, нудоти, покращує апетит. І, власне, оцей препарат, він дозволений зараз в Україні, який має співвідношення один до одного Т Г К і канабідіол. Є і інші, бачите, два до одного, чотири до одного, десять до одного, канабідіол до Т Г К. І ефекти, бачите, досить відрізняються. Коли нам треба забезпечити антитривожну дію, співвідношення може бути один до десяти, один до шести канабідіол до Т Г К, верні, Т Г К до канабідіолу. І е, навпаки, якщо ми дамо, скажімо так, співвідношення один до одного, це може викликати виражену тривожний ефект, навіть панічні атаки, і описані після вживання канабісу. Отже, ми повинні врахувати, що це лікарські речовини, вони всмоктуються в залежності від того, як ми вдихаємо чи е, даємо перос, абсолютно по-різному. Вони метаболізуються переважно за участю системи цитохрому П чотириста п'ятдесят, але й шляхом глюкуронування. Звертаю вашу увагу, Т Г К, оскільки ми говоримо, що він має вузький терапевтичний індекс, таким нам дуже важливо саме його контролювати. Він метаболізується шляхом три А чотири, але в дуже малій формі. І тоді це утворюється неактивний метаболіт. Цей неактивний метаболіт, в принципі, ну, кон'югується і виводиться. Але якщо він метаболізується цип двадцять дев'ять, то він перетворюється в метаболіт, який активніший, ніж сам Т Г К. В результаті і метаболіти Т Г К викликають виражену психоактивну дію. Якщо цей процес уповільнити, то вони будуть накопичуватися, відповідно, викликати довше, більш сильні ефекти. Якщо прискорити процес метаболізму, дуже швидко утвориться високоактивний Т Г К, Викличе сильний ефект, але швидко виведеться з організму, і цей ефект швидко припиниться. Тому так відрізняються реакції на канабіс у різних людей. Ну і таким чином в нас він перетворюється, знову ж таки, в метаболіт, який кон'югується, після того виводиться з організму. Тому ці персоналізовані реакції, вони можуть бути обумовлені генетичними змінами, зокрема транспортерів лікарських засобів, генетичними змінами фермента цип двадцять дев'ять. Ну, наприклад, бачите, як поширена ізоформа, яка має уповільнений вплив, скажімо так, уповільнюється метаболізм. А ось іще більш сильне уповільнення метаболізму. Тобто десь п'ятнадцять відсотків українців мають от, або уповільнений метаболізм, або дуже низький метаболізм за рахунок бездіяльності фермента цип двадцять дев'ять. В результаті може легко накопичуватись Т Г К і викликати більш сильні ефекти, ніж у інших пацієнтів. Ну, це як розкидано по Європі. Ну, отже, ми можемо сказати так, що є люди, які можуть суттєво зреагувати на даний засіб. Те, що дофамінові рецептори також активно задіяні рядом з канабіноїдним рецептором, це обумовлює те, що дуже часто психоз виникає як реакція на неправильне використання Т Г К. Тобто людина, яка вперше використала Т Г К, якщо у неї уповільнений метаболізм, у неї може виникнути психотичний епізод. Він буде не такий, як звичайний психоз, він буде пацієнтом навіть сприйматися дещо інакше, він буде розуміти, що з ним щось не так, і він не буде, як при психозі, ну, скажімо так, втрачати критичність. Він потім буде боятись цих станів, то їх повернення, але, в принципі, оця психотичний епізод він потім опише як, як стан деперсоналізації, дереалізації і так далі. Ну і ви бачите, що якщо задіяна генетика катехол О метилтрансферази, значить це призводить до активації дофамінових рецепторів більш вираженої, і що посилює тоді е, дію канабісу, і в результаті це підвищує ризик психотичних реакцій саме у цього пацієнта. Тому от генетична реакція на КОМТ, але також дуже цікавий білок А К Т один, взагалі пов'язаний з метаболізмом, але доведено, що майже в третини зміни генетичні цього білка призводить теж до тяжких реакцій у, у пацієнтів, які приймають канабіс, приводить саме до, до реалізації у них психозу. Бачите, середня ця лінія, якщо є поліморфізм, бачите, Т Т, С Т і Ц Ц, ось Ц Ц асоціюється з вираженими психотичними реакціями, і бачите, це практично кожен третій пацієнт.
Взаємодія лікарських засобів, ми вже про це говорили, і для канабіса, що дуже важливо, канабіноїди є інгібіторами метаболізму. Тому наш пацієнт до цього міг лікуватись певними лікарськими засобами, почав приймати безпечний канабідіол там, у вигляді БАДів чи печива, але через декілька днів в нього з'являться побічні ефекти іншої лікарської речовини, оскільки загальмується процес виведення з організму цієї речовини. Давайте подивимось. двадцять дев'ятнадцять фермент він гальмує, бачите, о, таким чином на двісті сім відсотків, тобто в три рази. І, тобто той же самий омепразол в три рази повільніше буде виводитись з організму. двадцять дев'ять, наприклад, той, який метаболізує протисудомні, нестероїдні протизапальні, гіпоглікемічні засоби на сімдесят сім відсотків. І також це призводить також до побічних ефектів. три чотири на п'ятдесят шість відсотків, на один на два на тридцять дев'ять відсотків. Тобто людина, яка звикла вживати кофеїн і буде вживати канабіс, вона буде у півтора рази більше, скажімо так, получати задоволення від кофеїну, тому що кофеїн буде повільніше виводитись з організму і таким чином викликати більше ефектів. Як ви бачите, тут з'явиться психостимулюючий ефект кофеїну, і ніхто не буде розуміти, чому це від канабісу чи, власне, від кофеїну, саме тому, що загальмується процес виведення кофеїну з організму. Крім того, канабідіол гальмує виведення самого Т Г К з організму. Таким чином, оскільки блокує фермент цип двадцять дев'ять, знову ж таки може викликати уповільнення виведення і відповідні побічні ефекти. І цей слайд я вам показував щодо діяльності індукторів метаболізму, що вони можуть пришвидшувати утворення високоактивного метаболіту Т Г К, а зокрема звіробой, і призводити знову ж таки до тих ефектів, які неочікувані. Ну, от набілон – це синтетичний Т Г К з звіробоєм. Набілон може підвищувати центральну нервову депресію центральної нервової системи, активуючи чись звіробоєм. Ну, отже, в принципі, ми вже з вами розглядали особливості різних взаємодій, і, наприклад, ітраконазол і набілон, тяжкі види взаємодії, протигрибкові препарати – це потужні інгібітори метаболізму, інгібується процес виведення Т Г К, і в результаті викликаються побічні ефекти, викликані Т Г К, тобто той же самий, можливо, психотична реакція. Те, що препарат ефективні канабісу при багатьох станах, це вже зазначено навіть у рекомендаціях, ну, наприклад, з точки зору доказової медицини, ви бачите, наскільки ефективно при синдромі Туретта, тобто метааналіз вказує високу ефективність застосування при синдромі Туретта. Чітко прописані вже дози. Дуже важливо, коли пацієнт вперше починає приймати канабідіол, канабіс, канабіс, я вибачаюсь, тобто препарати канабісу, зокрема, тетрагідроканабінол, дуже важливо повільно титрувати дозу. Є рекомендації починати з нуль цілих п'ять десятих міліграма один раз на добу, кожні п'ять днів збільшувати дозу. Є рекомендації трошки більше дози. Ну тут так, якщо людина вперше вживає, то від нуль цілих п'яти десятих до двох міліграм це початкова доза, а потім кожні п'ять днів можна трошки дозу збільшувати. Якщо людина має великий досвід уже вживання препаратів канабісу, дози можна швидше трошки титрувати і починати дещо з вищих доз. Це препарат, який в нас зареєстрований, Кураліф. Ви бачите, є три варіанти. Є той, який вмістить Т Г К і канабідіола по десять міліграм в мілілітрі. Є той, який вмістить по двадцять п'ять міліграм в мілілітрі, той, який вмістить лише один Т Г К двадцять п'ять міліграм в мілілітрі. Відповідно, задачі кожного із них різні. Той, який містить лише один Т Г К, швидше за все, це для пацієнтів, які вже отримують канабіс, але треба, треба посилити дещо силу Т Г К, і таким чином це буде поступово вводитись для підвищення дози Т Г К, але, як я вже говорив, не більше, ніж п'ятдесят міліграм на добу. Отже, завершуючи, можна сказати так, що в сучасних умовах, якщо ми врахуємо фармакогенетику, взаємодію лікарських засобів, то ми можемо персоналізувати призначення, особливо якщо ми будемо повільно титрувати дозу, і канабіс буде і ефективний, і безпечний. Я щиро дякую за увагу.